Оці тріщини почали з'являтися з дві тисячі четвертого року, коли стали вибивати, робити переобладнання на першому поверсі. Ми вже їх заліплювали, я не знаю скільки разів, а вони знову і знову з'являються.
Проти переобладнання житлових квартир в офіси виступають мешканці шістдесят п'ятого будинку по вулиці Київській. Люди бояться, що через будівництво на першому поверсі їх будинок просто завалиться.
Будинок аварійний, зв'язаний трьома стяжками через три капітальні стіни і шість стяжок стягують дві капітальні стіни. Під час будування будинок дав величезну тріщину і його стягнули.
Люди зверталися за допомогою в міськраду, втім, кажуть, там відмовилися визнавати будинок аварійним і не зупинили перебудову. Тому мешканці пішли до суду.
В суді виявилося, що е, документи, які вони представляють із управління архітектури і містобудування, є підробленими, сфальсифікованими. Е, е, Рішення е, міськвиконкому е, про виділення їм земельної ділянки не відповідає законним нормам. Я вважаю, що е, на момент вирішення спору в суді ніякі роботи не повинні проводитись.
Проте, за словами людей, сьогодні вранці перед будинком виріс зелений паркан, за яким почалися будівельні роботи. Приватний підприємець, що викупив одну з квартир на першому поверсі, каже, що припиняти ремонт не збирається, бо має всі необхідні документи.
Всі документи со всех служб ответственных, дозвіл на початок робіт, декларація на установку забора, на аренду земли.
У мене питання до вас. Да-да-да.
Ці всі, доз- всі документи, копії предоставлялись голові О С Б Б. Когда-то у нас каких-то, может, документов чего-то не хватало, мы их за этот год-два мы их предоставили. На сегодняшний день у нас все копии, все есть, мы их сегодня утром показывали э, службе милиции, голові, хто що мав питання, ми все показували.
Люди кажуть, що від свого не відступляться. Якщо їхню проблему не вирішать на місцевому рівні, вони звертатимуться до народних депутатів і в Генеральну прокуратуру.
У нас, крім цієї квартири, у нас немає нічого. Ми бідні пенсіонери. І ми з цими ой, людьми, які мають мішки грошей, ми не можемо воювати. Розумієте, в нас оце все залишилось. Не дай Бог, будинок рухне. Ми залишимось без нічого, якщо ми встигнемо вийти.